Вітаємо! У цьому відео я знову запрошую вас на прифронтову територію на Донбасі, неподалік від Бахмута. Доброволець взводу аеророзвідки спецпідрозділу «Хорт» Рагім з позивним А К навчив мене готувати теплий, тобто навіть гарячий азербайджанський салат з овочів. Раніше ми показали вам ролики з приготування узбецького плову цими ж бійцями взводу Б П Л А. Нагадуємо, що ви на каналі Костянтин Грубич, де я показую історії зі свого життя, здебільшого пов'язані зі збереженням української гастрономічної спадщини. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися на канал. Будемо також вдячні за вподобайку, коментар та поширення відео. Після таких ваших дій алгоритми краще будуть просувати український контент. А ось тепер я хочу, щоб Рагім розказав усім вам, як готувати теплий салат. Все, тут вам слово.
Овощи готовишь на мангале, потом снимается шкурку, и все нарезается, острый перец, баклажан, и перец, и все мешается, это получается горячий салат.
Тобто я бачу тут томати, болгарський перець е, і е, синенькі баклажани, так?
Да. Острый перец, да, баклажан, да. Начинаем.
А цибуля для чого?
Цибуля для люля-кебаб.
Ага, це інше.
Да.
Отже, попередньо вимиті овочі треба підпекти на шампурах за принципом шашлика.
Снимается.
Це з побратимами ви робите, так? Да?
Да, да, да. Она снимается хорошо. Это надо, что ты снимал.
Давай я познімаю. Або, або наоборот.
Не, я там буду этот. Ты снимай и нарезай мелко-мелко.
Все, понял.
Зауважу, що завдяки високому вмісту антиоксидантів та вітамінів болгарський перець має декілька важливих переваг для здоров'я. Зокрема, і це особливо важливо у стресових умовах бойових дій, цей овоч сприяє здоровому травленню. Перець – джерело клітковини, яка здатна нормалізувати випорожнення та полегшити його виведення.
Не, не, если не полностью снимается, ничего страшного нет.
Це ваша національна страва чи, чи просто сімейна?
Ну, это национально, это все делается, у нас делается. Но это не только наше. Кто умеет, то делает. Вот так. Ты понял? Мелко режь вот туда на
Да, я понял.
Після болгарського перцю готуємо запечений баклажан. Це теж скарбниця вітамінів та всіляких корисностей для організму. Плоди багаті на клітковину, що виводить з організму не тільки надлишкову рідину, а й шлаки.
А, как всегда.
Це, до речі, легендарний Булат, засновник і командир спецпідрозділу «Хорт» ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як завжди, значить, такими салатами побратими смакують не вперше.
Помідор залишається, так?
Печені помідори – одна з найулюбленіших страв нашої родини. Але ми вдома запікаємо їх у духовці, а на мангалі випадає нагода нечасто. Ми з Ярославом Грубичем, який знімає це відео, посмакували разом із воїнами корисний томат у теплому салаті. До слова, печені помідори корисніше за свіжі, оскільки в запечених, варених, в'ялених та обсмажених томатах міститься найбільша частина лікопену, а це один із наймогутніших антиоксидантів, що має протизапальну дію та нівелює зростання раку.
Ну що, фініш?
Вот, возьми.
А не треба олію сюди?
Нет, нет, просто солить.
Ні. Ну так, щоб не пересолить, правильно?
Ну, еще немножко можно.
І як його назвати, цей салат?
Ну, горячий салат называем. Я называю горячий салат. Он понравится, кто поел.
По-азербайджанськи гарячий салат як буде?
Сти салат.
Сти...
Сти.
Сті... Сті, сті салат.
Сти салат.
Слово салат є таке у вас?
Есть, да.
О, так, друзі, оце сті салат, або по-нашому гарячий салат від Рагіма. Знімаю пробу. М-м. Ого! Перчений.
Ну, конечно, есть острый перец. Вот вот такое.
Нічого.
Поверху, хорошо помешать, будет все хорошо.
Это Константин Владимирович просто хотел острого перца.
Навірно. Це підрозділ, спецпідрозділ «Хорт». Вони достойні не лише нашої поваги і шани, а й і смачної їжі. Будьте здорові!
На здоровье.